Служба безпеки України заявила про викриття очільника одного із структурних підрозділів Верховного суду України, який виправдовував збройну агресію Р Ф і тимчасову окупацію України. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення. Як інформує відомство, у розпорядженні С Б У опинилися записи розмов, у яких фігурант заперечує суверенітет України і пропонує віддати росіянам південні регіони, зокрема Одеську та Херсонську області. Також у спілкуванні із своїми підлеглими чиновник героїзував найманців російської приватної військової компанії «Вагнер» та підтримував їхню участь у війні проти України. А ще, за даними С Б У, посадовець Верховного суду України пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку для захоплення Львова та сусідніх регіонів. Він висловлював свої надії на швидку окупацію України з подальшим встановленням на її території кремлівського режиму.
Это уже не наша речь, поэтому не говорим.
Лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності посадовця на користь Росії.
Знаешь, как говорит? Он хочет понимать. Об этом же разговор.
Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютери із доказами злочинних дій, майже триста необлікованих набоїв до стрілецької зброї, спеціальний технічний засіб незаконного стеження, а також прокремлівську літературу. Відтак слідчі повідомили чоловікові про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.